Привіт! Я знаходжуся на вулиці Преображенській в Одесі. У 1900-х роках тут мешкав нині всесвітньо відомий футурист Давид Бурлюк. А чи знають про видатного українця місцеві? Зараз з'ясуємо. Ні.
Чесно, ні.
Ні, не знаю.
Може, й знаю, але не пам'ятаю. Ні.
Ні.
Не знаю.
А повторіть.
Чи знаєте ви, хто такий Давид Бурлюк?
Ні.
Ні. Не знаю.
А ви?
Ні, не знаю.
Насправді, побачивши Давида Бурлюка, забути його яскравий образ складно. У циліндрі зі скляним оком і малюнком на щоці. Так виглядає митець на відомих фото. Не менш вразними, ніж він сам, є картини Давида. Час, карусель, прихід літа і весни та інші.
І ще один такий дуже цікавий факт з його біографії, що він, коли навчався в Одеському художньому училищі, на літній практиці в Херсонській області намалював за один раз 350 етюдів, за що його не похвалили за таку працездатність неймовірну, так? А Ладижинський Геннадій сказав, що це просто якась фабрика, що це конвеєр, і насварив його, що він так багато робіт створив швидко.
Вагому роль у становленні Давида Бурлюка як художника зіграла Одеса. На протилежному боці вулиці знаходиться художнє училище, в якому він навчався, а прямо позаду мене будинок, де мешкав.
У 2016 році тут встановили меморіальну дошку з підписом: «В цьому будинку жив художник і поет, батько російського футуризму Давид Давидович Бурлюк».
Так, вам не почулося. Росія справді вважає Бурлюка своїм митцем, і ця, по суті, імперська теза присутня навіть в Україні. Втім, сам Давид позиціонував себе як царсько-запорізького футуриста, підкреслював слобожанське походження і писав: «Україна в моїй особі має свого найвідданішого сина». Частину своїх робіт Бурлюк присвятив українській тематиці. Це, наприклад, «Козак Мамай», «Українці», «Святослав». Про останню з них писав таке.
Мій колорит глибоко національний. Помаранчеві, зелено-жовті, червоні, сині тони б'ють ніагарами з-під мого пензля.
У 1920-му Бурлюк емігрував спочатку до Японії, а згодом до США. Давид здобув світове визнання. Його виставки відбувалися у Європі, Америці та Австралії. Зараз основна частина його робіт знаходиться у художньому меморіальному музеї в Нью-Йорці. Важливо і нам пам'ятати про Давида Бурлюка, пам'ятати про нього саме як про українського, а не російського митця, і досліджувати залишений художником творчий спадок.